Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукових значень вивчених букв, вправи для розвитку навички читання. Поставте відео на паузу та прочитайте слова, дивлячись на крапку. Поставте відео на паузу і прочитайте слова в напрямку стрілочок. Відкрийте у підручнику сторінку сто вісім. Розкажи, що зображено на малюнку. Допоможи Дідові Морозу роздати дітям подарунки. Зупиніть відео та виконайте це завдання. Незабаром канікули. Спочатку прослухайте текст. Я читаю, а ви слідкуйте. Добру звістку принесла нам у клас Віра Йосипівна. Діти, незабаром настане Новий рік. Він принесе вам зимові канікули. А канікули – то санки і ковзани, різні маскаради і конкурси. Прийде до вас Дід Мороз і принесе в торбині різні подарунки. Ми зраділи і всі разом весело проспівали. Канікули, канікули, до себе нас покликали. Давайте разом прочитаємо кілька речень із тексту. Поставте пальчик на початок. І читаю я, а ви ланцюжком за мною. Добру звістку принесла нам у клас Віра Йосипівна. Діти, незабаром настане Новий рік. Він принесе вам зимові канікули. Зупиніть відео і далі текст дочитайте самостійно. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Послухайте текст. Ліс був самотній і сумний, та одного разу до лісу завітала зима. Деревам подарувала білі накидки, траву вкрила білим килимом, ліс став казковим. Потім до лісу прилинула весна. Вона була весела, радісна, розтопила білий килим, усе в лісі зазеленіло. Весну змінило літо. Воно принесло тепло, квіти, спів пташок. У лісі стало гамірно. І так було до осені, а вона принесла спокій і золотисті подарунки. Позолотила все навколо, під соснами й дубами насипала грибів. Ліс радів зимі і весні, літу й осені. Тепер він мав друзів і перестав сумувати. Давайте разом прочитаємо перший абзац тексту. Я, а ви ланцюжком за мною. Ліс був самотній і сумний. Та одного разу до лісу завітала зима. Деревам подарувала білі накидки, траву вкрила білим килимом. Ліс став казковим. Далі текст дочитайте самостійно і доберіть до нього заголовок. Молодці! Дякую за роботу. До зустрічі на наступному уроці навчання грамоти.